Вперше на акцію протесту студенти університету ветеринарної медицини зібралися ще в січні. На вулиці Квітення вони й далі відстоюють свою позицію. Сьогодні вони знову ж таки вимагають скасувати рішення про злиття з аграрним університетом. Проте на цьому не зупиняються.
Кожного разу виходять студенти з одними тими самими вимогами, але цього мітингу у нас ще нова вимога – це звільнення Присяжнюка, міністра аграрної політики, як людини, яка вже сім наших мітингів нас не чує і говорить нам одні й ті самі речі, що це майбу... що це створення великого комплексу, що мене дуже сильно е, засмутило, державно-приватної власності.
За три місяці протестувальники здобули підтримку викладачів, громадськості, голови обласної ради Петра Колодія. А сьогодні до них вперше вийшов очільник області. Віктор Шемчук пообіцяв надіслати листа до президента з вимогою скасувати приєднання ветеринарки до аграрного університету. Голова громадської ради при Львівській облдержадміністрації каже, що на цьому рішенні наполягатиме.
Те, що він має дуже добру історію, і те, що вуз випускає фахівців високого рівня, воно дає підстави говорити, що ми повинні все зробити для того, щоб відстояти такий навчальний заклад, і рішення мають бути змінені. Ми готуємо відповідні звернення і подання. Я думаю, що ми будемо мати конкретні розмови з керівництвом області, і за цим будуть дії, які мають привести до результату.
За словами організаторів віча, сьогодні вони влаштували останню акцію, під час якої просять надати їх вузу незалежності. Відтак наступного разу вдаватимуться до радикальних дій. Зокрема, мають намір перекривати дороги. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.